Вітаю, друзі! 26 жовтня, свята неділя. З неділею будьте здорові. Сподіваюсь, ніхто не забув сьогодні перевести годинника. А ніч в нашій столиці в Києві була дійсно жахливою. Наслідки нічної атаки Російської Федерації на Київ. Троє загиблих, десятки поранених, серед них семеро дітей. Як уточнив міський голова Києва Віталій Кличко, в Деснянському районі за попередньою інформацією загинуло троє людей та 27 постраждалих. З них семеро дітей. Уламки впали на дев'ятиповерховий житловий будинок на рівні другого поверху. Стало загорання декількох квартир та розповсюдження пожежі на балкони з 4 по 7 поверхи. Пожежу вже ліквідували. Тривають роботи з розбору конструкцій. Водночас люди, свідки повідомляють, що загиблі ховались у ванні від вибухів і там задихнулися. От така трагедія. Що відомо про обстріл? Близько 10 шахедів атакували енергооб'єкт в столиці нашої держави. Кривожопе чи криворуке ППО збило їх прямо над житловими будинками. Не на підльоті, ніде, а прямо над житловими будинками. І, відповідно, маємо трагедію. В результаті загорання будинку, маса постраждалих і троє загиблих. Водночас голова Центру радіотехнологій Сергій з позивним «Флеш» заявляє, з Києва краще виїхати на зиму, якщо маєте можливість. Температура в квартирах буде в кращому випадку 5-10 градусів. Відключення світла кожні кілька годин. Чорна зима, про яку ми попереджали, про яку ми говорили, а нам у відповідь з Банкової кричали агенти Кремля. Чому мовчать, коли зараз про це говорить той же Сергій Флеш? Цікава історія. Трамп зустрінеться з Путіним лише за умови, що в нього буде розуміння щодо можливості заключення миру в Україні. Інакше він не збирається витрачати свого часу. От така от заява на фоні обстрілів Києва.
Журналістка запитала в Дональда Трампа, президента США, що має зробити Росія, аби ви погодились на зустріч з Путіним. Трамп відповів: ми повинні бути впевнені, що справді зможемо укласти угоду. Я не збираюсь марнувати свій час. Я завжди мав чудові стосунки з Владимиром Путіним. Але ця ситуація – велике розчарування. Я думав, що це питання буде вирішено ще до настання миру на Близькому Сході. Маємо, наприклад, Азербайджан і Вірменію. Це було надзвичайно складно. Насправді Путін сказав мені телефоном: хлопче, це було дивовижно, бо всі намагались цього досягти, але нікому не вдавалося. А я зробив це. Якщо подивитись на Індію та Пакистан, я міг би назвати майже будь-яку з угод, які вже вдалося укласти, і сказати, що вони здавалися складнішими, ніж врегулювання між Росією та Україною. Але все сталося інакше. Ці двоє, Зеленський і Путін, ненавидять один одного, між ними панує величезна ненависть. Ну, згадавши Зеленського в контексті Путіна, Трамп прямо дає відсил, що до миру треба примушувати обох. Ну, і тут досить цікавий момент. Санкції, я вже говорив про це, які введені Сполученими Штатами проти Роснефті і Лукойла, б'ють не тільки по Кремлю, по Російській Федерації, російській економіці. Вони б'ють ще по економіці Німеччини, Британії, по глобалістам, по країнам, якими керують глобалісти. І вони б'ють по Зеленському, адже вентиль труби нафтопроводу «Дружба», яка подає нафту в Угорщину та Словакію, досі не закритий. Ну і тут давайте чітко зрозуміємо, що Трамп говорить, ми подивимося через 6 місяців, як будуть діяти санкції, що скаже Путін через 6 місяців, бо Путін каже, що наразі Росії байдуже до цих санкцій. Ну, байдуже ні, звичайно, котировка Роснефті і Лукойла на міжнародних біржах падає, продажі нафти падають, надходження валюти в РФ падають, тому говорити, що зовсім байдуже, ні. На фоні цього і візит Дмитрієва в Вашингтон, де він розповідає, що близькі вже до заключення угоди Росія і Україна, де він там дає різні пасажі, але каже, про зняття санкцій просити не буду, розмовляти про це не будемо. Ну, так як повторює за Путіним, Росія не прогибається, тут питання в іншому. Питання в тому, що дійсно зараз Путіну включати задню, йти на мирні перемовини, це фактично прогнутись. Чи готовий кремлівський режим показати своїм громадянам, що вони прогибаються? Прогибаються перед США, перед Трампом, перед Європою, перед Україною? Думаю, вони до цього не готові. Тому війна триватиме. Зараз перевага на боці Російської Федерації. Зараз ідуть прориви фронту, ідуть тактичні оточення, які близькі до фактичних. Про це говорять прямо наші військові, про це говорить ворог, про це говорить, власне, сам Путін. По факту, цими санкціями, крім збитків Росії, їм було ще й надано карт-бланш на війну в Україні. 6 місяців війни, чорна зима плюс весна, десь так, як ми казали, що всередині весни, можливо, почнуться нові перемовини. Що ж до ситуації на фронті, то поговоримо ми про це в наступному нашому відео і глибоко проаналізуємо всю ситуацію та безглуздість того, що там відбувається. Україні потрібен мир. Україні потрібне життя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою.